Голова Тростянецької громади Юрій Бова взяв участь у другому міжнародному саміті міст та регіонів. Захід ініційований Офісом президента України як майданчик для дискусій щодо відбудови України та налагодження співпраці між різними фондами та громадами, які постраждали від воєнних дій військ Росії.
В цьому році, по-перше, був переповнений зал різними іноземними делегаціями, представниками різних країн, починаючи від Америки, скандинавських країн і так далі, Європейського Союзу, різні були представники, міжнародні фонди і так далі, які цікавилися і хотіли почути від державних виступаючих політиків і представників держави. Да? Це питання, ну, по-перше, як Україна бачить подальшу перемогу в війні, відбудову, ну і загалом співпрацю з Євросоюзом і іншими країнами.
У саміті приймали участь понад 100 гостей з більш ніж 20 країн світу. Загалом було 250 учасників. Делегати від країн Європи, США, представники міжнародних та громадських організацій, українських територіальних громад.
Дуже були цікаві виступи представника Міністерства інтеграції, це Верещук, плюс представників Міністерства у справах ветеранів. А також були навіть люди, які безпосередньо, як консультанти, які пройшли війну, які отримали дуже серйозні увіччя і майже були прикутими до візка, і як завдяки реабілітаційним процесам стали на ноги і повноцінно зараз живуть. Були такі люди, які це говорили відверто, і що треба робити нам, як представникам місцевої влади, для того, щоб на місцях сформувати таку політику. Бо не можна зробити один реабілітаційний центр на всю країну. Да? Треба робити їх в регіонах, в кожному конкретному місці, дивлячись на ті можливості, які є. І це мені було цікаво. Зокрема, якраз ми говорили в кулуарах із міністром охорони здоров'я Ляшком про те, що саме Тростянець прагне зробити, на якому етапі ми зараз знаходимося, реалізовуючи урядовий проєкт по відбудові лікарні, які наступні наші етапи, коли ми плануємо відкриття і все це інше.
Тема реабілітаційного напрямку зацікавила Юрія Бову. Тож завдяки цьому саміту та корисним знайомствам робота у цій сфері розпочинається.
Був дзвінок з міністерства від представника Мінветеранів, який якраз і готовий консультувати нашу лікарню. Ми домовились про це, як саме впроваджувати індивідуальний підхід до кожного нашого військового, який повертається з каліцтвами, пораненнями з фронту, що треба зробити, щоб він адаптувався, повернувся до нормального життя, бо є особливості. Не можна лікувати того, хто має внутрішні якісь там травми, да, тобто мається на увазі якісь поранення із, наприклад, пораненнями кінцівки. Це різні підходи абсолютно, по-різному триває реабілітація, і це, от я хотів би, щоб це пояснювалося нашим медикам. Ми робимо зараз реабілітаційне відділення, у нас працює вже, от, але ми його будемо удосконалювати кожного дня, щоб воно було максимально корисне іменно тим хлопцям, які повертаються щодня з фронту, і багато поранених є.
Під час саміту Юрій Бова зустрівся з міжнародними друзями та партнерами, які вже тривалий час співпрацюють з Тростянецькою громадою.
Благодійний фонд «Прихисток», який допомагав нам возити дітей у Францію. Були представники цього благодійного фонду. Бенджамін, керівник, вже працює зараз в Америці в ООН. Але люди, які працювали в цьому проєкті, ще працюють, і ми зустрілися на цьому форумі, і ми поговорили про, по-перше, про продовження нашої співпраці по реабілітації наших дітей. Ми будемо працювати зараз, щоб спробувати зробити ще одну поїздку взимку до нашого міста партнерського Женвільє. Над цим працюють і вони в тому числі, і мер вроді би не проти, але треба знайти фінансовий ресурс для переїзду, для харчування, для цих там подорожей дітей. Це не маленький ресурс фінансовий, вони цим займаються. І друге питання – це їх зацікавила історія, і цікавила історія можливого будівництва сховищ для наших маленьких шкіл, такі як Станова, Солдатське і Люджа. Три школи, і вони зараз це питання їх дуже зацікавило, вони мають там якихось своїх партнерів і будуть з ними розглядати питання цього будівництва.
На прикладі інших пошкоджених українських міст, про які розповідали їх очільники, Юрій Бова брав до уваги проблеми, з якими вони стикаються, та шляхи їх вирішення задля недопущення критичних ситуацій у Тростянецькій громаді.
І ми говорили якраз про реальні виклики, що ми повинні зробити, якщо, наприклад, не буде світла. Наша задача в школах зробити генератори, наша задача, щоб генератори були не 3 кіловатні, а 50 кіловат, щоб працювали пліти, повністю забезпечити школи, укриття і тому подібне.
Фонди, які працюють з громадами, що постраждали від воєнних злочинів армії РФ чи окупації, підготували інформаційні стенди та буклети.
Ми працюємо з проектом USAID «Говерла». Цей проект «Говерла», він зробив, ну, по-перше, стенд і зробив такі от роздаткові матеріали за власні кошти, де показані, що треба відбудовувати в той чи іншій громаді. І як триває відбудова. Ну, по-перше, інформація про окупацію, про руйнацію. По-друге, які об'єкти. Наприклад, об'єкт перший, там, інфекційне відділення, нам потрібно на нього встановити сонячні панелі і тому подібне. І що нам для цього ще потрібно, скільки нам потрібно для цього коштів для відбудови, допустимо, цього інфекційного відділення. Далі ж робиться ремонт лікарні, яка вона була, поліклініки, тут держава що робить і так далі. Оці проекти, ну і техніка, яку Говерла нам купляла, погрузчик тут є, екскаватор, вірніше, є, який Говерла нам купляла. Тобто отакі буклети, їх було роздано дуже багато, до речі, і багато активно наші брали, у нас майже не залишилося в нашій громаді цих буклетів. Тобто наші громади цікавилися, скажу чесно, і багато фондів, представники фондів, ну, чують про нашу громаду. Тобто наша активність, вона, ну, дуже велика і вона породжує цікавість різних суб'єктів до нашої громади, що ми робимо, як відновлюємося, які принципи. І були дуже приємно всі вражені.
Міжнародний саміт міст та регіонів був лише першим кроком до успішної відбудови України.
Цей саміт став Попереднім перед конференцією, великою конференцією по відновленню в Берліні. В Берліні в червні місяці буде наша держава представляти проекти відбудови, відновлення і запрошувати на цю конференцію в Берліні, запрошувати громади, вже мали можливість побачити, як громади підготувалися, як фонди підготувалися, які допомагали це все робити, ці всі матеріали роздаткові в тому числі. І, в принципі, побачили, держава побачила, кого є сенс ну, там, кликати, хто може сам справитися, нема сенсу їхати вже в Берлін і так далі.
Міжнародний саміт розширив корисні знайомства та нові можливості для Тростянецької громади. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.